Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як знайти певний файл за його вмістом, за його текстом, за якимось словом, яке міститься в цьому файлі. Коли це може нам знадобитись? Наприклад, ось зараз мені знадобилося відкоригувати ось цей модуль на сайті з прапорцями, які переключають мову сайту на російську або на українську мову. І потрібно до ось цих іконок додати ще й текст. Наприклад, перевести на, чи перекласти сайт на російську мову і відобразити сайт на українській мові. Але я не знаю, в якому саме файлі знаходиться код ось цього модуля. Я знаю, що це Google Translate, що це перекладач Google, але вручну шукати дуже складно потрібний файл. Тому простіше буде, набагато простіше відкрити код елементу, подивитись, наприклад, якийсь клас знайти. От, наприклад, ось ай ді у нас є. Google Translate Element два. І е, по ось цьому ай ді ми, е, по ось цьому тексту, ми зараз знайдемо файл, де міститься цей текст. І відповідно таким чином ми знайдемо той файл, який мені потрібно буде відредагувати, щоб ось тут замість оцих іконок, точніше навіть не замість, а разом з цими іконками відображався якийсь текст, який я забажаю. Знаходити файл цей ми будемо за допомогою програми Notepad плюс плюс. Я вже показував у себе на каналі, як знаходити файл за його вмістом за допомогою програми Total Commander, але ще простіше і мені набагато краще подобається, набагато кращий результат — це шукати за допомогою програми Notepad плюс плюс. Тут є в меню такий розділ, як пошук. Ви натискаєте на пошук і е, натискаєте «Знайти у файлах» або натискаєте гарячі клавіші контрол, Shift і клавішу F одночасно. Дивіться, перед нами з'являється ось таке вікно. Ви можете, будьте уважні, не тільки знайти певний текст, ви його ще й можете замінити на якийсь текст. Тобто, не відкриваючи файл, ви можете одразу опрацювати той файл, знайти в ньому текст і замінити на якийсь свій. Нам це не потрібно. Ми зараз знаходимо, як вже й домовились, знаходимо по ай ді, по ось цьому ай ді. А якщо не знайдемо по ай ді, то будемо шукати по класу. Ну, подивимось, як краще, але я думаю, і по ай ді ми знайдемо е, код нашого модулю. Значить, ми вставляємо в, у віконечко в поле, що шукати, той текст, який нам потрібно шукати. А в полі директорія знаходимо ту папку, в якій нам потрібно здійснювати пошук. Як правило, як правило, ну, е, ми зараз будемо дивитись сайт ось цей екомеблі. І, як правило, це все знаходиться в модулях, тому я ось в модулі е, папку обираю, і в ній буде здійснюватись пошук. Тут ви можете також вибрати режим пошуку: звичайний, розширений чи регулярний вираз. Я обираю розширений режим пошуку і натискаю «Знайти». Зараз програма Notepad плюс плюс здійснює певний пошук тексту. І ось тут внизу, як ви бачите, нам видали результат. В каталозі модулі, в папці mod Google Translate Temple знаходиться файл P H P default P H P. Знайдено п'ять збігів. Тобто ми знайшли, в якому файлі ось цей текст присутній. І нам навіть показують, в яких рядках. Рядок сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять. Ми можемо двічі клікнути по ось цьому знайденому рядку лівою кнопкою миші. Якщо ми зробимо подвійний клік, то ось перед нами відкривається цей файл default P H P, і ми можемо з ним працювати, тобто ми можемо в нього вже вносити якісь корективи. В принципі, урок був присвячений саме цьому, як знайти файл по його вмісту. Тож на цьому я завершую урок, сподіваюсь, вам все було зрозуміло, і ви тепер зможете дуже легко знаходити файли за їх вмістом.